Добрий день! Розповідаємо про додаток «Моя податкова». Це розробка податкової служби, додаток, на який можна встановити на смарт-, на смартфон, завантажити на платформу Android або iOS. Додаток «Моя податкова» дає доступ до такої інформації, як відомості з реєстрів, дає можливість отримати послуги, вхідні повідомлення та відомості про власні дані платника. Для встановлення необхідно завантажити додаток з App Store або Play Market, далі здійснити ідентифікацію, для цього скористатись ключем або хмарним сховищем та завершити налаштування додатку. Можна підключити біометричну авторизацію, наприклад. Сам додаток містить чотири розділи. Розділ «Реєстри» дасть можливість здійснити пошук фіскального чеку, пошук марки акцизного податку, дає доступ до реєстру платників П Д В, реєстру страхувальників, реєстру платників єдиного податку та реєстру неприбуткових установ та організацій. На слайді продемонстровано пошук марки акцизного податку та пошук фіскального чеку. Зверніть увагу, в правому верхньому куточку є піктограмка у вигляді ку ар коду. Пошук як марки акцизного податку, так і фіскального чеку можна здійснити, скориставшись скануванням ку ар коду, або ввести реквізити марки чи фіскального чеку. Для марки це серія та номер марки, для чеку це номер чека та фіскальний номер ер ер о. Це дасть можливість перевірити підакцизні товари, пересвідчити, що ви купуєте ліцензійну підакцизну продукцію. Так само дає можливість перевірка фіскального чеку перевірити, чи добросовісний продавець, чи здійснюється продаж зареєстрованого касового апарату. Розділ «Послуги» надасть можливість отримати відомості про суми виплачених доходів, подати декларацію про майновий стан і доходи, переглянути інформацію про стан розрахунків з бюджетом і також заплатити податки, скориставшись однією із запропонованих платіжних систем. Є можливість подати заяву до Державного реєстру фізичних осіб-платників податків, це заява на реєстрацію за формою один Д Р або заява про внесення змін за формою п'ять Д Р. Також є можливість подати заяву для реєстрації і включення до реєстру волонтерів.
На наступних відео ми покажемо детальніше, як отримати відомості про доходи та подати декларацію про майновий стан і доходи. А зараз рухаємося далі. Наступний розділ – це розділ повідомлення. Це розділ, в якому зосереджені вхідні повідомлення від податкової, такі як квитанції про подану декларацію, відомості з Державного реєстру фізичних осіб про суми виплачених доходів та отриманих податків, та листи контролюючого органу, які теж будуть надходити і зберігатись в цьому розділі. Наступний розділ – це розділ «Мої дані». Тут завантажена інформація про борг, про адресу і фактичне місце проживання, про об'єкти оподаткування та інформація про податкові повідомлення рішення. Перевіряйте інформацію про адресу реєстрації. Якщо вона відрізняється від зареєстрованого місця проживання, необхідно подати заяву за формою п'ять Д Р, яку можна подати в розділі «Послуги». Якщо інформація відрізняється про об'єкти оподаткування, відрізняється від дійсної, то необхідно провести звірку в податковій службі. І переглядайте, переглядайте інформацію про сплату обов'язкових зобов'язань, податкові повідомлення рішення та не допускайте несплачених податкових зобов'язань. Використовуйте податкові сервіси, встановлюйте додаток та користуйтесь ними із задоволенням.